Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Хочу сьогодні провести анонс тих куль, які ми відстріляємо в найближчому часі. Так як на даний момент ще повністю не перехворів, тому немає можливості виїхати на стрільбище, знімаю от з квартири. Дані кулі мені представив мій підписник на огляд, який є найбільшим виробником куль та фурнітури до куль у виді П К та хвостовиків в Україні. Його асортимент нараховує більше ста видів куль різних калібрів до гладкоствольної зброї. Хочу дані кулі сьогодні зважити, порівняти та запитати вас, можливо, хтось хоче побачити якусь дану кулю, споряджену на якомусь конкретному виді пороху. Давайте оглянемо більш детально кожну кулю перед тим, як будемо її зважувати. Я впевнений, що ви так само, як і я, деякі кулі бачив взагалі перший раз. Про деякі кулі ніколи не чув, ну а деякі кулі є все-таки нам знайомі. От перша куля, куля гуалашка, куля важка, хвостовичок новий. Його хвостовичок іде прямо з обтюратором, можна ставити його відразу на порох. Еластичний, м'ягенький. Давайте, напевно, ми будемо зразу робити зважування. Так. Так, як це так вам поставити, щоб ви бачили. Ну, я буду дублювати вагу. Так, гуалашка. тридцять сім і двадцять сім грама. тридцять сім і шістнадцять грама. тридцять шість дев'яносто дев'ять грама. Ну, я думаю, зрозуміло. Ми, щоб не затягувати відео, ми всі не будемо їх переважувати. Наступна ось така от цікава куля, яку я ніколи не зустрічав. Е, ну, катушковий тип. Е, на такому ж самому хвостовичкові. Давайте її зважимо. тридцять два тридцять сім. Ну і тут другу. тридцять два сорок п'ять. Наступна куля така ж сама, тільки має зверху, от видно, головку е, більш пологу, непряму, та має прям значно більшу вагу. Це відчувається. Давайте її зважимо.
тридцять сім сорок один та тридцять сім нуль три. Ну да, дійсно важка куля. Е, слідуючі два варіанти куль. Це у нас е, наші найулюбленіші кулі Контарєва е, на новому хвостовичкові. От хвостовичок, так само з обтюратором видно. Єдине, чим вони відрізняються, це от своїми поясками. От, дві кулі видно. В лівої нашої кулі от пояски прямі, а в правої кулі у нас пояски більш такі от заокруглені. Давайте їх зважимо. Спочатку з прямими поясками куля важча. тридцять три сімдесят п'ять та тридцять три вісімдесят два. Тепер зважимо кульку з е, заокругленими поясками. тридцять шість, тридцять п'ять шістдесят п'ять. Ну, давайте третю, розбіг. тридцять п'ять сімдесят один. Ну, такі от у нас ваги. Е, наступна куля. Я думаю, багато хто знає дану кулю. Один із підвидів кулі е, Діабло, тільки на хвості. Не знаю, чи ви таку кулю зустрічали. Куля Діабло, звичайно, куля не нова, але от коли вона знаходиться на хвості, хвіст у нас м'ягенький, еластичний. Ну, подивимося, як вона потім полетить. Давайте зважимо. тридцять вісім дев'яносто три. О, віса пішли. І наступна тридцять вісім вісімдесят сім. Далі. Для мене дана куля не є новинкою. Я даною кулею відстріляв дуже багато. Це бреники. Ну, не оригінальні бреники, це бреники, так як називають бреники подібна куля. Лише от на новому хвостовичкові, на такому самому, як Контарєв. Ну, теж зважимо. тридцять один сімдесят, тридцять один сімдесят три. Далі, підкаліберна куля. Для мене дуже цікава куля, експансивна, куля мисливська, називається Олень. Дуже цікаво мені, як ця, як ця куля полетить. Давайте її зважимо спочатку саму кулю, голову, а потім в зборі з П К. Сама голова кулі тридцять шість нуль два. Ще одну.
тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять. Ну, пів грама бігає. Я думаю, це не є критично. тридцять шість нуль вісім. Зразу з П К. тридцять вісім і шість. Цікава кулька. Цікаво буде подивитися, як вона полетить. Е, наступна куля теж підкаліберна. М, навіть не знаю, як її охарактеризувати, як, е, та ж сама куля Діабло, е, підкаліберна з обкладками. Ну, не знаю, на стандартному хвостовичкові, так як більшість куль. М, Давайте зважимо саму кулю, е, з хвостовиком в голому вигляді. тридцять три сорок п'ять. тридцять три п'ятдесят один. Тепер зважимо її так, як вона буде летіти з обкладками. тридцять чотири п'ятдесят сім. Ну, непоганий, е, непогана вага. Е, наступна куля. Я думаю, більшість із вас знає дану кулю. М, Для нас, для нашого ринку це, м, ну, доволі таки великий дефіцит. М, Куля стріла. Е, Куля стріла, вона йде з обкладками. М, От мені теж дуже цікаво, як вона полетить. Давайте зважимо саму от, е, голу кульку без обкладок. тридцять три шістдесят три. А наступна тридцять три п'ятсот сорок сім. М, Важка куля. Давайте з обкладками разом. тридцять п'ять сімдесят шість. Ну, доволі таки важка куля, ну, але цікаво. Е, Давно хотів постріляти із стріли. Е, Бачив тільки, е, багато оглядів на Ютубі, але сам ніколи не стріляв. Е, Наступна куля. Ну, я думаю, ця куля, е, ну, не потребує ніякого представлення, всі її знають. Це моя найулюбленіша куля, бюджетна, а саме Люман, Ліман, Ліман. В общем, хто хоче, так і називає. Для мене це куля Люман. Е, вона незвична, тому вона знаходиться тут. Дана куля, м, це куля шістнадцятого калібра, м, каліберна, вона має, е, діаметр по поясках шістнадцять і вісім міліметрів. Звична для мене куля, от я її положив, от залита для мене куля. Це куля, яка має діаметр по пояску сімнадцять і три. І от як можна побачити неозброєним оком, видно, що ця куля, вона ширша, чуть-чуть більша. От.
Ну, по хвостовичках особо незамітно. Дуже цікаво, як полетить куля меншим діаметром. Давайте її зважимо. Всю відкладемо. двадцять дев'ять сімдесят шість, двадцять дев'ять сімдесят три, ну, давайте ще одну. двадцять дев'ять сімдесят чотири. Е, наступна куля, куля актуальна. Я думаю, багато хто її зустрічав на просторах інтернету. Е, такими кулями я вже відстрілював. Е, єдине, що вони були не п'ятисегментні, а шестисегментні. Е, ну, полетіли вони так, п'ятдесят на п'ятдесят. Мені, наприклад, сподобалось, нашим військовим чомусь не зовсім. Е, це нова куля, шестисегментна. Е, сам, сама свинцева пелюстка зараз більш товстіша, має більше свого тіла для того, щоб нитка не змогла її прорізати. Подивимося, цікаво, як вони полетять. На сьогоднішній день це дуже актуальна куля. Мені буде цікаво. Отакий от набор куль. Пишіть коментарі, на якому поросі ви хотіли побачити, як полетить одна із даних куль представлених. Чи там, я не знаю, хотіли побачити, як вона полетить там із напівчока, з циліндра, з парадокса. Буде цікаво. Ну, ось такий от маленький, коротенький анонс. Всім дякую.